Вітаю всіх в моєму селі на Полтавщині. 20 жовтня, я на городі. У день сьогодні сонячно, плюс 10, хоч ранки вже дуже холодні. Скільки б не росло багаторічних квітів у квітниках, на подвір'ї чи в садку, але без однолітніх квітів я просто не уявляю своєї садиби. Сію їх дуже багато, і оце ж вийшла на город і дивлюся, скільки метеликів сьогодні літає, такі гарні, барвисті. Після довгого періоду посухи пройшли дощі, квіти знову ожили, поки ще немає морозу, то вони ще потішать. Я не просто бігала за метеликами, а збирала насіння. Це ось зібрала чорнобривці, якими обсіваю всі стежки, майорці, айстри. Також іще буду збирати насіння з інших квітів. Хочу сказати, що насіння всіма нами улюбленої айстри однорічної зберігає схожість тільки 1-2 роки. Також і насіння чорнобривців. Це титонію круглолисту зібрала, мексиканський соняшник, а це монарда. Побачу, чи вийде в мене з насіння виростити її, чи ні. Насіння після просушування зберігаю в паперових пакетах або, якщо немає таких великих, то в картонних коробках. Головне, щоб температура в приміщенні була не дуже висока і щоб було сухо. Я, мабуть, не показувала, коли навесні посіяла алісум, він зійшов, але там виявився холодок, були такі тонесенькі ниточки, дуже маленькі. Ой, кицька ходить зі мною. То я навіть не показувала, коли я їх пересаджувала. Посадила оце тут на сонячному місці, біля веранди. Один сорт був з рожевими квітами, інший суміш, але там більше білих вийшло. Я їх посадила в різних місцях, тут більше білого і он кілька рожевих квіточок. Запах такий гарний, медовий аромат. Дуже-дуже гарна після дощу. Коли садила такі малесенькі тоненькі ниточки, навіть не думала, що з них щось буде. Не знаю, чи вдасться насіння зібрати, але сподіваюся, що буде самосів наступного року. Дуже сподіваюся на це. У неділю на городі нічого не роблю, вирішила спекти щось до чаю, а щось це те, що найпростіше, тому що ви вже, мабуть, знаєте, що я не люблю складних рецептів.
Отож, взяла склянку варення, у мене з чорної смородини, склянку домашнього кисляку, склянку цукру, хоча я взяла менше, тому що варення солодке, ванільний цукор, сода. Коли варення з чорної смородини, то тісто має такий сірий колір, але не лякайтеся, коли спечеться, то буде все гаразд із ним. За рецептом потрібно взяти 3 склянки борошна, але у мене пішло менше, це залежить від густоти варення. Розливаю у дві формочки, тому що в одній буде високе дуже і не пропечеться. Це ось іще, мабуть, з 80-х років оцей пиріг лінивий, а це вже трохи інший у наш час. Хто називає його трухлявий пень, хто бідний студент. А в мене отой рецепт ще, коли мати виписувала журнал «Радянська жінка», ото в мене той рецепт, я ним давно користуюся. Там ще, правда, одне яйце потрібно, але воно й без яйця виходить. Раніше я коржі ще перемазувала, кремом перекладала, оформлювала як торт, а зараз просто зверху пудрою цукровою потрусила і чай п'ю. Тісто відставало від формочок, але ось із оцієї трохи на дні прилипло, та не біда. Щоб краще пиріг виймався з форми, інколи беру рушничок, змочую його під краном з холодною водою, а потім формочку з пирогом ставлю на рушничок. Але цього разу поспішила, чай уже заварила. Смачного мені і всім, хто буде пекти такого лінивого пирога. 21 жовтня, понеділок. Готую ділянку, на якій будемо садити цибулю та часник. Тут росли огірки, я вже прибрала, тут бур'ян вирвала. А це ж сьогодні така складна задача була в мене – вирвати помідори. Помідорів дуже багато було. Чері, батоги в них по 1,5, по 3 метри. Це жахіття. Я ледве вирвала. Перетягувала на інший бік, туди, де цього року росла цибуля, там поскладала ті стебла з помідорів у валочки, хай сохне. А оце ж тут така сила селенна помідорів. Я зібрала зелені і там ще трохи стиглих було, але чері зібрати це вже вище моїх сил. Оце ще тут у мене капусти трохи. Капуста цього року ніяка, можна сказати, що її немає. Також буду видаляти вже квіти, оцю космею. Подекуди на ній ще є квіти, але вже час прийшов усе прибрати. Це вже буду завтра, тому що вже скоро вечір, треба йти Поратися по господарству. Оце якби хто запитав мене, навіщо тобі було скільки садити отих помідорів черрі? Отож завжди так думаєш, може не вродять, то нехай буде, щоб не мало було. Оце ось тут у мене ще яблунька одна є, колоновидна, вона вже дуже стара, засихає. Он на ній там четверо яблучок зібрала. Це молоденькі тут садимо. Також яблуня Симиренка, яка минулого року дала дуже-дуже великий урожай. Цього року на ній було одне яблучко. А я казала, що вона навіть не цвіла, а он яблучко навіть є. Наступного дня у вівторок вирізала вже так звану капусту, що більше схожа на яблучка, вирвала стебла, все винесла, прибрала повністю вже ділянку. Для цибулі добрими попередниками є помідори, огірки, капуста, кукурудза, так і в нас. Це ось вам показую ще біля веранди у мене тут райська яблунька, яблучка ще не обірвані. Цьогорічний садово-городній сезон добігає до фінішу, лишилося посадити цибулю та часник і чекати весни. Усім бажаю тепла, добра й мирного неба над головою. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.